А ви знали, що англійці чашкою чаю пояснюють, що їм не подобається? Фраза not my cup of tea – це одна з найпопулярніших ідіом англійської мови, і означає вона зовсім не чай. Дослівно, cup of tea – це в нас чашка чаю. А у переносному значенні це означає «мені подобається». Тож, коли ви кажете not my cup of tea, ви маєте на увазі, що це не моє, це мені не до смаку. Наприклад, horror movies are not my cup of tea. Фільми жахів – це не моє. Або cooking is not my cup of tea. Готовка – це не моє. Або waking up at six A M is not my cup of tea. Знову таки, вставати о шостій ранку – це не моє, мені не до смаку. А зараз ваша черга. Пишіть у коментарях, що not your cup of tea. Ставте лайк та підписуйтеся на мене, якщо відео для вас було корисним та цікавим. Та до зустрічі в наступному відео.